Сьогодні ми сходимо на найбільший косплей фестиваль в Україні. Подивимося, які розваги для нас підготували організатори. Ну і звісно ж поспілкуємося з косплеєрами.
Я збочинець, я трусонюк.
Скільки коштує твій костюм? Це прям хороша машина, по-моєму, ні? Позаду мене будівля, в якій сьогодні буде проходити унікальна для всіх поціновувачів коміксів, фільмів, ігор подія Фанкон. Я ні разу не був на таких подіях, але я вже в метро бачив, що купа людей перебувають в костюмах своїх, нарядах. Для багатьох людей це визначна подія, тому що вона підкреслює їхню індивідуальність. Зараз війну це один із наймасштабніших заходів, тому квиток коштує туди 500 гривень. Раніше був гарний концерт, можна було сходити за 500 гривень. Коротше, позаду нас неймовірна черга, люди все приходять і приходять. Спека неймовірна, градусів 30. Я вже не можу ніяк функціонувати, тому що неймовірна спека. Там люди в костюмах чорних, якихось доспехах, але, напевно, образ важніше усілякого комфорту. Сонце пече, тому ми беремо, просто обливаємося водичкою за шиворот.
Hello everybody.
Ми вже пройшли на фанкон, звісно, не стояли в черзі, ми трошки втиснулись. Це, звісно, не дуже гарний вчинок. Тут продають кучу всякого барахла, книги, фігурки і всяке гамно. Як я розумію, це китайський лейс чи японський лейс. Вартує він 295 гривень зі смаком норі. Унікальна штука, 300 гривень. Я думаю, що ви ніде його не знайдете, а тут можна придбати. Прям поки що розваг я не побачив. Ну, може, це моє таке перше враження. Бляха, я вроді знайшов собі вже розвагу на весь день. Так може, блін, сюжет пройти і не треба буде куплять? Хая! Печка мощна! А типа ця ігруха як Dark Souls? Правда, я не вмію грати на клавіатурі, я просто тикаю на дві кнопки. Унікальна фіча від 3-ї штурмової бригади, можна поуправляти FPV дроном. Ну, давайте, може, когось.
Это наклоны вперед, назад и влево-вправо тоже.
Ага. Ну, як в ігрі, коротше. Ой.
Ну, плюс-минус. Перезапуск на вот эту кнопку.
Я тут можна по комусь стрельнуть?
Нет.
Ага. Ну, я знаю, де можна по комусь стрельнуть. І от. Я поражаю хлів. Ой, нет. Ух ти, бля. Ага. Запустили і погнала. Якщо вам цікаві такі відео, ви хочете підтримати український контент, то просто нажміть на червону кнопку. Давайте. Бігом. Бодя, тебе ніхто не фоткає.
Яке місто приймало домашні єврокубкові матчі «Динамо» у 2023-2024 році?
Яке місто?
Це місто не в Україні, це було за кордоном.
Це в Польщі по-любому, но.
Це Польщі. Не Польща, друзі.
Не Польща.
Коротше, там уже начався концерт, він оре, але я хочу розповісти про унікальний комп, який я побачив. Це з гри Last of Us, так зомбак тут вшитий. Пацан на ньому грає в Last of Us, яка нещодавно вийшла на ПК, так що от він кайфує, рубиться. Ну, виглядає прикольно, прям стильно, я такого ніколи не бачив. Так в магазині отакий комп офігенний, не продається, а його можна виграти, до речі, за 200 гривень донат. Коротше, тут ще є YouTube-зона, там виступають якісь блогери, але я чесно нікого не знаю. Тут величезна черга, тому я навіть не буду туди йти, бо я нікого не знаю. Може, колись настане час, що я там буду виступати, але поки що такий час не настав. А можна теж потанцювати?
Можна, конечно.
Все, спасибо. Дуже гарно танцюють. Я не розумію, на що це косплей, напевно, на Шерлока Холмса якогось. А, ну ладно, це просто вінтажні танці.
У нас, так би мовити, міні-брейк. Поки дуже приємні відчуття.
Наші хот-доги пішли заберемо.
Наші хот-доги зараз ми будемо їсти прямо в прямому ефірі.
Це не дуже великий хот-дог 150 гривень і півас 130. Давайте попробую першу реакцію. Дефолтний хот-дог.
Дефолт.
Просто дефолтний.
Не беріть.
Нормально.
А от півко, да.
А зараз на цьому комік як називається? Взагалі, що ми знаємо про косплей? Перші косплеї з'явилися ще у 30-х роках. Вони були мало чим схожі на теперішні костюми. Замість улюблених аніме-персонажів тоді в ролі костюмів виступали страшні лякаючі потвори, черепа та дуже стрьомні ляльки. Це все скоріше нагадувало фільм жахів, ніж розвагу. Вже в 70-х роках все змінилося. Люди почали активніше цікавитися коміксами, почали виходити потужні фентезі-фільми, і на заміну страшним лялькам прийшли Дарт Вейдер, Капітан Америка. А натомість у нас, за залізною завісою Радянського Союзу, будь-які подібні заходи були неможливі за визначенням. Тоді йшла повна зачистка усього, що мало хоч якийсь зв'язок із західною культурою. Із косплеїв тоді було хіба що одне – переодягання у військову форму, яке нав'язували ще з малих років. Це був не фан і творчість, а дебільна пропаганда війни. Люди іноді переодягалися у персонажів фантастичних творів, але це скоріше було театральним шоу, ніж косплеєм. Через політичну атмосферу заходи по типу комікону в Радянському Союзі існувати не могло. Всі ми добре знаємо, що ці старі виродки Такі, як їхні нащадки і, на жаль, по сумісництву наші сусіди, можуть лише забороняти, грабувати та вбивати. При незалежній Україні коміккон до нас дібрався лише у 2014 році, показавши наш низький рівень popculture, коли для всього цивілізованого світу вже як 44 роки переодягання в костюми були нормою. А зараз на цьому фанконі ми визначимо, скільки косплеєри тратять на свої костюми, тому що тут можуть бути суми дуже і дуже великі.
Зараз походимо, попитаємо. Які гарні костюми. Мені там вже деякі костюми дійсно сподобалися.
Що у вас за костюм?
Це костюм мого ДНД персонажа,
А чому саме його?
бо я його обожнюю всією душею.
Скільки ви витрачаєте взагалом на свій костюм?
Багато. За кілька тисяч перевалило.
Доларів?
Ні, поки що гривень.
Скажіть, будь ласка, що саме у вас за костюм сьогодні?
Це з Бліча, це Банкай К'юраку Шунсу. Обожнюю Бліча, у мене навіть татухи є по Блічу.
Да, дуже гарно, дуже гарно. А скажіть, будь ласка, скільки взагалі коштує такий костюм?
Ну, десь $1000.
Нормально.
Чому ви обрали такий костюм?
Це мій улюблений персонаж.
А що це за персонаж?
Це Остап Бендер.
Скільки ви приблизно витрачаєте на свій костюм?
Часу різна буває якби сума. Цього разу це мені обійшлось не більше, ніж 500 гривень.
Ви десь в секонд-хенді чи як десь?
Так, щось в секонд-хенді, щось було моє власне.
Часто ходите на такі заходи?
Ну, останнім часом я намагаюся не пропускати.
А що у вас саме за персонаж?
У мене Люк з готелю Хатна. Люблю жінок в шкіряних платічках та на каблучках.
А скільки вам обійшовся цей костюм взагалі?
14.
А часто буваєте на подібних фестах, чи це у вас вперше?
Перший великий фестиваль.
У тебе за костюм?
Паладін з World of Warcraft, його звати Тіріон Форделінг.
Саме цікаве, скільки коштує твій костюм?
Враховуючи, що я його крафтив з 17 по 19 рік, і ціни були трішки понижче, він мені обійшовся десь у 5,5 тисяч. Найдорожча частина — це були батарейки з Аліекспресу, щоб наплічники 12 годин на добу могли світитися.
Да, він у вас опять впав, давайте я вам поправлю.
Дякую, дякую.
Що у вас за костюми взагалі?
Бур Ваніла. Кукі.
Пір Ваніла Awakened.
А це якийсь мультфільм, аніме, просто.
Це гра.
А чому саме обрали цих сьогодні персонажів?
Тому що я рахую, що він мені підходив, і я дуже фанатію по цьому персонажу.
У мене дуже цікава історія. У мене був нік, який скоротили до слова ваніла. І я через те вирішив зробити косплей на персонажа, якого теж звуть Ваніла.
Скільки взагалі такі костюми коштують?
Я все своїми руками, з того, що знайшла, потратила десь біля тисячі від сили, напевно.
Сумарно десь 6 тисяч, щось таке там з копійками.
Давайте я опять поправлю, щоб воно мене не вбило.
Це перший раз, як я попала на фанкон.
2 роки займаюся косплеєм, ходжу на всі заходи.
Що в тебе за костюм?
Це костюм Хелдайвера із одноіменної гри. Воно здалось мені найбільш доступним в моєму випадку, бо я 3D-друкар, тому тут багато елементів саме 3D-друкованих. Для мене це був найпростіший варіант. У мене на це пішло півтора тижня, і я думаю, десь 10 тисяч або 14 на розхідники.
Дякую тобі, дуже класний костюм.
Що у вас за костюм?
Це Цирі з гри «Відьмак». Дуже подобається цей персонаж і хотіла показати саме її сьогодні. Тут натуральна шкіра та натуральна замша. Я не пам'ятаю конкретно, але нормально.
А можна потрогати?
Так.
Просто цікаво.
Дуже подобається. Я дуже рада, що я тут.
Що у вас за костюми, що за персонажі сьогодні?
Підставити кролика Роджера Джесіка Ребіт, його дружина. А вона косплеє саме цього Роджера.
А у вас?
Я просто з Ліги Легенд Аврора.
А скільки взагалі коштують ваші костюми? Ну, приблизно.
Ну, на цей витратила, то десь тисячі 4.
Я десь тисяч 7-8. А у мене десь 2,5.
А скажіть, будь ласка, що у вас взагалі за костюм сьогодні?
Це торговий принц Галівікс, король гоблінів з World of Warcraft. Він кльовий. Я люблю гоблінів. <laughs> Вироби обійшлись десь в 10 тисяч. І по часу десь 3 тижні.
Ти сам зробив цей костюм?
Саме так.
Скільки примерно грошей пішло на це?
4200 доларів.
Це прям хороша машина, по-моєму, не? Таких костюмів не бачив тут. Це, напевно, самий крутий поки що.
Думали ми, поки не зустріли ось цього персонажа.
А що у вас за персонаж?
У мене Трусонюк, борець за справедливість, супергерой, який бореться проти цноти заради збочення. Я збочинець, я Трусонюк. О!
А це дійсний персонаж, чи ви його вигадали?
Є спеціальне кіно, в ньому показано сюжет цього існуючого персонажа Трусонюка.
Скажіть, будь ласка, довго робили костюм?
За сьогодні зранку 500 гривень стрінги, 300 гривень труси, чулки 300 гривень, тапки ще 300 гривень і труси 300 гривень.
А ви взагалі часто буваєте на подібних фестах?
Кожного разу обов'язково. Це найкраще, що може бути.
Якщо ви додивилися до цього моменту, то просто підпишіться. Для вас це легко, а для нас неймовірно приємно. Попри війну, popculture в Україні живе. І я в цьому переконався на власні очі. Скільки людей було в черзі, і видно, що вони в цьому зацікавлені. Це показують їхні палаючі очі. Вони дійсно дуже талановиті, щирі та добрі. Немає ось цього бидла, якого зараз, на жаль, стало дуже багато. Цей локомотив вже мчить на повній швидкості. І як би дехто не хотів його зупинити, нічого у вас не вийде.